Доброго ранку, церква! Ще один чудовий ранок, такий час, коли ми можемо разом читати Його Слово, коли ми можемо разом розмірковувати над Євангелієм, споглядати на красу Божого Сина, сповнювати своє серце усвідомленням Божої святості, усвідомленням Божої величі, для того, щоб це усвідомлення воно змінювало нас, для того, щоб це усвідомлення допомагало нам побачити своє серце, побачити, яким воно є, і побачити серце Боже, для того, щоб захоплюватися ним. І я хочу прочитати сьогодні з книги пророка Ієремії з п'ятдесятого розділу, з двадцять дев'ятого вірша, невеличкий уривок, над яким порозмірковуємо разом. Пророк Ієремія говорить слова Господні про Вавилон. «Созовите против Вавилона стрельцов, все напрягающие лук, расположитесь станом вокруг него, чтобы никто не спасся из него. Воздайте ему по делам его, как он поступал, так поступите и с ним. Ибо он вознесся против Господа, против святого Израилева. Зато падут юноши его на улицах его, и все воины его истреблены будут в тот день, говорит Господь. Вот я на тебя, гордыня, говорит Господь Бог Саваоф. Ибо пришел день твой, время посещения твоего. И споткнется гордыня, и упадет, и никто не поднимет его. И зажгу огонь в городах его, и пожрет все вокруг него». Дивіться, пророк Єремія, він ніс своє служіння в такий особливий період, коли народ Божий, він не корився Богу, коли народ Божий відкидав Боже Слово, чинив спротив Богу, спротив пророку Єремії. І оскільки Божий народ відкидав Бога, Бог судив свій народ. І одним із покарань для Божого народу було переселення їх до Вавилону. Вавилонський цар прийшов, оточив Ізраїльське царство, захопив його, оточив Єрусалим і захопив його, захопив Юдею. І багато людей були переселені з своїх зруйнованих міст на сімдесят років у полон. І не дивлячись на те, що Вавилон був таким інструментом покарання Богом свого народу, Бог бачив серце вавилонян, Бог бачив царів вавилонських, Бог бачив це місто. І це місто було таким осередком гордині того часу. Це була велика потужня імперія, і Вавілон був столицею цієї імперії, і Вавілон був містом дуже могутнім, дуже потужнім. І через це гординя царів, які царювали там, які збудовували це місце, вона була перед очима Божими, вона викликала його гнів, вона викликала його осуд. І ми розуміємо про те, що гординя – це один із перших гріхів. Коли ми згадуємо диявола, ми повинні згадати про те, що він був створений Богом як ангел. Він був найвеличнішим серед ангелів. І коли він це усвідомив, свою велич, свою красу, якою Бог його наділив, сатана, він возгордився. І возгордившись, він не віддав славу Богу, але підняв проти нього бунт. Сатана приніс гординю в Едемський сад. Сатана пообіцяв людям про те, що вони будуть як боги. І це було б таким приводом для гордині людей. І люди забажали цього. І через це гріх війшов в наше життя. І через це гординя, вона війшла в життя людей, в моє життя, в життя кожного грішника. І зрештою, через деякий час люди почали будувати Вавилонську вежу. Вавилонська вежа була побудована людьми з одним мотивом. Вони бажали увіковічити славу свого імені. Вони почали будувати цеглу, почали будувати міста. І так побачили свою велич, що вирішили велетенською вежею увіковічити своє ім'я. Але Бог зупинив їх, Бог зруйнував їх, їхні наміри, Бог змішав їхні мови, так що вони не розуміли одне одного. Зрештою, люди збудували місто Вавілон, яке й стало осередком вияву гордині, осередком вияву спротиву Богу. Гординя завжди зневажає Бога і не кориться йому. Гординя завжди ставить себе на місце Бога. І це виявляється в ставленні до справжнього Бога. Це виявляється в ставленні до людей. Гординя завжди використовує людей для себе, зневажає людей, нехтує ними. І це те зло, яке проникло в моє серце. І це те зло, яке проникло в життя тисячі мільйонів людей. І Бог у своїй великій милості, послав у цей світ свого Сина для того, щоб ми могли врятуватися від гордині, для того, щоб ми могли побачити гординю і засудити її в собі. Уявіть собі, Божий Син, який є творцем Всесвіту, як говорить про це Біблія. Увесь Всесвіт тримається Його словом. Він сказав, і Всесвіт з'явився. Він скаже, і Всесвіт згорнеться, як книжний свиток, яка є велетенська його влада, чи є в світі володар здатний на таке. Ми читаємо в слові, що Бог, Божий Син, є володарем всіх людей. Божий Син є володарем життя та смерті. Чи є хтось із людей, в чиїх руках було б життя та смерть, хто міг би повертати життя мертвим? Але Божий Син, він такий, це його, це його влада, це його здібність. Божий Син – це Альфа та Омега, з нього почалось все, і він закінчить життя Всесвіту. Весь Всесвіт прийде до нього. І ми бачимо, що Божий Син в житті, життя та смерть людей, знаходячись в його владі, він прийшов і своїм життям на землі, і своєю смертю на землі. Він воздав славу Богу. Той, хто має найбільшу славу, той, хто має найбільшу владу, той, хто має найбільшу велич, повністю упокорився Богу. Він повністю віддав своїм життям і своєю смертю славу Богу. Той, в чиїх руках знаходиться Всесвіт, не погордував нами. Він своїм життям та смертю потурбувався про мене, про незначних грішників, які не заслуговували цього, які, окрім зла, Богу нічого не зробили. Христос, прийшовши в цей світ, не використав мене для себе, а послужив мені і віддав за мене своє життя. Це не вміщається в людській свідомості, це не вміщається в наших серцях. На хресті Божий Син упокорився і дозволив людській гордині чинити йому зло. Ті люди, які хотіли жити для себе, розп'яли на хресті того, хто жив для людей. Ті люди, які не бажали коритися Богу, Розп'яли того, хто віддав Богу своє життя. Ті люди, які бажали використовувати інших людей для себе та пригнічувати їх, віддали на смерть того, хто віддав своє життя за людей. Ті люди, які стверджували власну праведність, які відкидали Боже Слово, вони розіп'яли того, хто був Божим Словом, був втіленням цього Слова. Христос на хресті зазнав тих страждань, які повинен був зазнати я. Тих страждань, яких Бог е, завдає е, гордим. Божий Син на хресті був осоромлений, тому що Бог завжди соромить гордих. Божий Син на хресті був покараний через те, що моя гордість, моя гординя, мої гріхи, які витікали з цієї гордині, були покладені на нього. Все це Божий Син зробив для того, щоб своєю смертю, для того, щоб своєю жертвою звільнити мене від гордині. Я не можу перемогти гординю, але кров Божого Сина, вона омиває серце від всякого гріха. Коли я приходжу до Нього, коли я визнаю свою гординю, коли я е, молюсь про те, щоб звільнитися від неї, Бог очищає моє серце. Коли я використовую людей замість того, щоб служити їм, я роблю гріх. І Бог бажає, щоб я приходив до Нього, щоб я визнавав цей гріх. Коли я не бажаю коритися людям, це гординя. Це гординя, яка не є приємною Богу, і Бог бажає, щоб я приходив до Нього, щоб я, вклоняючись Йому, бачив Його упокореного, упокореного Богу і упокореного людям, і через це я усвідомлював власну гріховність, щоб через це я усвідомлював, в чому є справжня краса. Справжня краса є не в тому, щоб використати когось для себе. Справжня краса є в тому, щоб послужити людям. І Христос обрав цю красу. Він міг прийти і явити свою велич людям і встати самим-самим почитаємим Богом на землі. Але Він обрав шлях, який викривав людську гордість, і через це люди відкинули його. Коли я забуваю Бога, коли я нехтую ним, коли я покладаюсь на себе, Коли я пихато зневажаю людей, все це є виявами моєї гордості, і врятувати від цього мене може лише хрест Христа, лише споглядання Його краси, споглядання тієї величі, яка відкрилась нам в Його жертві. І це чудовий час, чудовий час, коли ми можемо розмірковувати про Божого Сина, про Його велику упокореність, про Його велику святість, для того, щоб сповнювати свої серця молитвою, для того, щоб сповнювати свої серця розміркованням про Нього. Тож давайте проведемо цей час в молитві, віддавши Богу подяку, віддавши Богу славу за те, ким Він є, і за те, що Він зробив для нас. Давайте помолимось. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Цар Всесвіту, за те, що Ти, Пан, Пан видимого і невидимого, що Ти прийшов у цей світ, світ людей, і віддав повністю славу Богу. Боже, в усьому, що Ти робив, в усьому, що Ти говорив, Ти не шукав слави своєї, але Ти шукав слави того, хто послав Тебе. І через це Ти прийняв зневажання людей на себе. Через це Ти поніс злобу пихатих, гордих людей, які противились Тобі й зневажали Тебе. Ти дозволив тому, щоб люди, нічого не варті, зневажали Тебе. І цим Ти явив мені красу, цим Ти явив красу своєї упокореності, цим Ти явив красу людини, яка віддає славу Богу і шукає слави для Бога. Боже, Ти створив Всесвіт, але обрав ясла і народився в них малюком. Ти створив небеса, Ти створив велике царство, де будуть царювати з тобою віруючі, але ти жив теслею у Назареті. Тобі співали хори ангелів, але ти оточив себе учнями з рибаків, Боже. Ти обрав хрест, Боже. Ти пішов на це, тому що твоє життя, твоє серце, воно бажало віддати славу Богу. Тому що ти полюбив мене і бажаєш змінити моє серце, змінити моє життя. Боже, Прошу Тебе, відкрий очі мого серця, щоб я побачив всю огиду гордині, всю огиду пихатості, всю огиду е, шукання свого, і щоб я побачив красу Твого Сина все більше і більше, щоб моє серце полюбило цю красу, щоб моє серце бажало цієї краси, щоб моє серце шукало Твоєї цієї краси. Боже, Ти спас мене, Ти спас мене через жертву Сина від вічного посоромлення, яке чекає людей, чиї серця сповнені гордині, для того, щоб я міг провести вічність вільний від цього гріха. Боже, яка це краса прийти в той день, прийти в той час, коли ми залишимо свої гріховні тіла, знівечені гординею, і приєднаємося до тисяч і мільйонів людей, які будуть вічність проводити в тому, щоб віддавати Тобі славу. Навчи нас, живучи на землі, віддавати Тобі славу. Навчи нас щодня схилятися перед Тобою, дякувати Тобі за хрест, споглядати на Твій хрест, щоб в наших серцях танула гординя, щоб в наших серцях руйнувалися ці твердині гріха, щоб ми більше і більше ставали схожими на Тебе, Боже. Молю Тебе, Господь, сповни нас, сповни наші церкві усвідомленням Твоєї величі, Твоєї слави, яка буде руйнувати нашу гординю. І нехай в цьому буде прославлене Твоє ім'я. Амінь.